Так, вітаю, шановні, добрий вечір.
Так, вітаю, шановні, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий, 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 добрий.
Дивіться, ми до вас прийшли з хорошими намірами.
Дивіться, ми до вас прийшли з хорошими намірами.
Хотіли вам предложити торгові відносини.
Хотіли вам предложити торгові відносини.
А що ви можете запропонувати нам?
А що ви можете запропонувати?
Ну, у нас все є в документах.
Ну, у нас все є в документах.
Можемо вам в вашому кабінеті все показати, та ви там вже рішите, чи цікаво вам, чи ні.
Можемо вам в вашому кабінеті все показати, та ви там вже рішите, чи цікаво вам, чи ні.
Ну давайте.
Ну давайте, ходімо.
Давайте пройдемо.
Ми думаю, пробіжимося, да?
Ну да, спорт как бы хороший.
А ну, показуйте, бо я не знаю, куди йти. А ну.
Давайте, давайте.
Гарно тут у вас.
От, можете присісти.
Просторо у вас тут.
Угу.
Ах.
Так, ну що, тоді, бос, ближче до діла перейдемо, да?
Ну, думаю, що так.
Давайте.
Так, а ну, доставайте наш ювелірний кейсик. Так, ось, дивіться, так, дістану договір. Підсуну ближче до вас, так от дивіться. У договорі йдеться про, про співпрацю. Дивіться, ми вам пропонуємо, так скажемо, двадцять п'ять відсотків від свого прибутку, те ж саме ви двадцять п'ять відсотків від свого прибутку. Е, предлагаємо вам, ми так як е, позиціонуємося на престижних, е, на престижному імпорті, так скажемо. Елітний алкоголь, е, екзотичні тварини, дорогі ювелірні вироби тощо. Типу, якщо вам це цікаво, ми би хотіли ще послухати від вас. Що, що ми можемо ще у вас отримати? І чи вам?
Так, дивіться. Ми взагалі нічний клуб організовуємо вечірки для важливих людей, для так- таких шанованих, як ви, так і для звичайних роботяг нашого штату. Тобто вс- для всіх.
Ну, я думаю, що попит на екзотичні, там, скажімо, тварини або елітний алкоголь, тим більше елітний алкоголь, так як ми на цьому спеціалізуємось.
На вечірках, ну, дуже під, підійде.
Я думаю, що вам це буде на руку. Ну, що скажете, цікаво вам такі умови?
Ну, звісно, цікаво. Так ми можемо розш- розширити сфери нашого впливу, допомогти один одному.
О, це було би супер. То що, можу, можемо підписувати.
Давайте тоді підпишу контракт.
Добре.
Так.
Так, ось зробив підпис. Так, ось тримайте ручечку нашу ювелірну. Професійну.
Начебто все.
Добре, тоді візьму ручечку, поставлю в кейс. Так, дивіться, копія ось лишається. Ну, як копія, так скажемо, оригінал. Два оригінали, один у вас, один у нас. Коротше, я думаю, що нам варто пожати ручки, так скажемо. І думаю, на цьому побачимо, як піде наше діло, наш бізнес. Ну що ж,
При- Приємно мати з вами справу.
взаємно, взаємно. Ну що ж тоді, ну, побачимо, як воно піде далі, там уже далі більше, як то говорять. Все, тоді гарного вечора. Я думаю, до зустрічі. Скоро, думаю, побачимося. Будемо обдумувати дальніші
До зустрічі, до зустрічі.
Зустрічі вам, гарного вечора.
наші плани.
Все тоді.
До встречи, братцы.
Все, давайте. Гарного вечора вам, шановні.
Все. Grazie mille, a
Давайте.
Вам тоже, пацаны, хорошего вечера.
presto.